Ідеальний подарунок з Аврори на новорічні свята. Збираємо Christmas Basket. Якщо не знаєш, що це, залишайся, зараз все розповім. Спочатку вже ж обираємо саму basket, тобто корзиночку, така коштує всього 34 гривні. Яка зима без горячого шоколаду, беремо такий, до нього маршмеллоу коштують всього 9 гривень. І такі смачненькі вафлі також за 9 гривень. І така basket нам вийде всього в 230 гривень. Це дуже гарна ціна, як для подарунку. Збираємо другу, корзинка залишається така сама. Побачила, що вже з'явилися новорічні кіндери. Коли була маленька, це була моя найулюбленіша серія, тому що постійно там траплялися іграшки з колекції. Беремо таких три. Так, ось такий новорічний Санта за 49 гривень. До нас льодяники всього за 4 гривні. Взяла 3. І тут без какао не обійшлося. Один пакетик коштує 9 гривень. Беремо 4. До какао ось така маленька чашечка коштує всього 49 гривень. І виходить всього 311 гривень за ось таку другу basket. Якщо хочете продовження такої рубрики, пишіть про це в коментарі. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки, па-па!